Вітаю, мої маленькі хлопчики та дівчатка! А чи знаєте ви, що з давних давен в Україні всі дівчата носили віночки? Їх плели із польових квітів, додавали гілочки калини та колоски пшениці. Також віночок прикрашали різнокольоровими шовковистими стрічками. Віночок був як оберіг від хвороб та негараздів. Малята, поміркуйте, а чому квіти, які вплітали у віночок, називаються польовими? Квіти для віночка збирали у полі, а квіти, які ростуть у полі, називають польовими. Давайте розглянемо деякі з них. Малята, погляньте на картинку. Ці польові квіти називаються ромашки. А якого ромашка кольору? Так, пелюстки у ромашки білого кольору, а серединка жовта. А ось ці яскраві польові квіти називаються маки. Якого вони кольору? Пелюстки у мака яскраво червоного кольору, а серединка чорна. А ось ці гарні польові квіти називаються волошки. Малята, якого вони кольору? У волошки пелюстки яскраво синього кольору, а серединка темна. Малята, я пропоную намалювати український віночок з цими польовими квітами. Для роботи нам знадобиться білий аркуш паперу та кольоровий аркуш паперу для фону, гуашева фарба червона, синя, зелена, жовта, чорна та біла, простий олівець, ножиці, ватні палички, ємність з водичкою, пензлики для малювання, волога серветка та клейонка. Шановні батьки, спочатку на кольоровому аркуші паперу намалюйте коло основу для віночку, а білий аркуш паперу розріжте на три частини. Кожну із трьох частин зминаємо в долоньках і утворюємо кульки. Першу кульку змащуємо червоною фарбою і малюємо червону квітку. Другу кульку змащуємо білою фарбою і поряд з червоною малюємо білу квітку. Третю кульку змащуємо синьою фарбою і малюємо поряд з білою синю квітку. Далі таким же чином, чергуючи кольори, домальовуємо віночок по колу.
Ватними паличками намалюємо квітам серединки. Серединку для ромашки намалюємо жовтим кольором. А макам і волошкам зробимо серединки чорним кольором. Щоб намалювати листочки, пензлик змащуємо зеленою фарбою і між квітами робимо відбитки. За бажанням до віночку хвилястими лініями намалюємо стрічки. Подивіться, діти, який гарний український віночок вийшов у мене. Тепер спробуйте намалювати і ви, а я буду чекати на фото ваших робіт. До побачення, діти! До наступної зустрічі!